Вітаю вас, мої любі малята! Давайте сьогодні з вами проведемо бесіду про рідних, знайомих та чужих людей. Хто ж такі рідні люди? Рідні люди – це батьки, братики та сестрички, дідусі та бабусі, рідні дяді та тьоті. Є ще знайомі люди. Хто ж такі знайомі люди? Це люди, з якими познайомили вас батьки. Ви добре знаєте, хто ці люди і як їх звати. Ви з ними часто зустрічаєтесь. Це друзі ваших батьків, люди, які ходять до вас в гості, деякі сусіди. А є люди чужі, незнайомі вам. Хто ж такі чужі люди? Всі інші люди, з якими вас не знайомили ваші батьки. Давайте пригадаємо казку про червону шапочку. Дівчинка пішла до лісу і зустріла вовка. Вовк – це незнайомець, а червона шапочка розповіла йому, куди вона йде і для чого. І що трапилося? Вовк з'їв бабусю, а потім червону шапочку. А візьмемо казку про Білосніжку та семеро гномів. Білосніжка була така добра, що пожаліла стару незнайому бабусю. І що трапилося? Бабуся пригостила Білосніжку отруйним яблучком. А у казці котик та півник. Півник ніколи не слухався котика, і його постійно викрадала лисиця. Отже, висновок який? Не можна розмовляти та підходити до чужих людей. А зараз, дітки, послухайте таку ситуацію. Надійка вийшла на прогулянку з мамою. Побачила, що поруч незнайома тітонька возила у колясці дуже симпатичне немовля. Надійці стало цікаво, хлопчик це чи дівчинка? Як звати немовлятко? Підкажіть, дітки, як має поводитися Надійка? Спочатку вона повинна запитати дозволу у мами, чи можна звернутися до тітоньки. Якщо мама дозволить, тоді можна підійти, привітатися і поспілкуватися з незнайомкою.
Друга ситуація. Олічка вийшла на подвір'я посидіти на лавочці. Раптом підійшов незнайомий дядечко і став розпитувати дівчинку, як її звати, з якої вона квартири, хто в неї зараз вдома. Що б ви порадили Олі? Ні в якому разі не розмовляти з незнайомцем, а швидше повернутися додому. Дітки, запам'ятайте ці прості правила. Слухайтесь завжди батьків, і ви будете завжди у безпеці. Бережіть себе. До побачення, до нових зустрічей!